Ви думаєте, що знаєте когось, тому що разом багато що пережили? Чи разом виросли? Але щоб знати, що коїться у людини в голові і серці, ні. Ви не можете цього знати. Не можете. От, наприклад, я. Люди думають, що знають мене, тому що вони були на шоу, чи я їх смішу. Але вони не знають, як я сюди попав, чи що мені коштує залишатися тут. Коли людину притисли до стіни, і вона зі шкури вилізе, щоб не втратити те, що має, тоді ви побачите, що це за людина. Чи на що вона здатна. Якщо знаєте когось з цього боку, тоді можете сказати, що ви знаєте його. Але вже якщо знаєте когось з цього боку, то можете не схотіти знати взагалі.